Всім привіт! Сьогодні попрацюємо з вакуумом, з нашою баночкою. Тож я внесла безпосередньо масажний засіб і починаємо ми з грудини. І проходимо вгору по грудині. Робимо по три повторення. Знову з центру грудини приліпили, провели, прижали, відірвали. Плавні масажні рухи. Не тягнемо, не відриваємо, не травмуйте свою шкіру. Прогнали лімфу і проходимо по ГКСМ. Ось наш м'яз. В кого більш він виражений, великий, ви можете поділити на задню поверхню. І передню. В свій час я досить інтенсивно пропрацьовувала саме баночкою. Переходимо до підборіддя. 1, 2, кута нашого вуха до мочки вуха. 2. Там відліпилось, тому повторюю третій раз. Так, від кутика наших губ пропрацьовуємо наші скулові до середини мочки вуха. 2, 3. Далі пропрацьовуємо від кутика носа. 1, 2, 3. Пропрацьовуємо наші малярики. 1, 2, 3. Мімічні зморшки. 1, 2, 3 вгору. І пропрацьовуємо другу сторону, пропрацьовуємо лобну ділянку. Я пропрацьовую тільки одну сторону. У мене тут мікрофончик, не хочу робити сильні перешкоди. Ну, не забуваємо, що в нас дві сторони, яких ми пропрацьовуємо.
Лобна ділянка дуже чудово підтягується, забирається мімічні всі зморшечки, піднімається кутик брови, забирається оці на вищі повіки, покращується кровотік, лімфотік, покращується сам стан шкіри, вона стає сяючою, пружною. Знову ж таки, не лякайтесь, якщо баночка залишить у вас невеличкий слід. Це не травмування, це нормально. Там, значить, погіршений кровообіг, і тому воно у вас так відбулося. Пропрацьовуйте день-два, і воно пройде. Чим частіше будете працювати, тим менше у вас буде залишатись. Проходимо назад вниз. Для чого ми проходимо? Повертаємося вниз. Ми припідняли наше обличчя, ми дали чудовий ліфтинг-ефект. Зараз допрацьовуємо вниз, наша лімфа пішла по всьому току. Не залишити набряки під очима, не залишити набряки другого підборіддя. Ми спускаємось масажними рухами вниз. Працюйте, ви побачите чудовий результат. Ваше тіло скаже вам дякую. Якщо є якісь запитання, пишіть відразу під цим відео. Будемо розбиратись більш детально кожен рух. Будьте красиві, не забувайте про себе. Приділіть хвилинку-дві для себе любимої.